Понад 5 тисяч жителів Вінницької громади вже вакцинувалися від грипу за програмою «Здоров'я вінничан». За цією програмою 50% вартості вакцини платить міський бюджет. Серед вакцинованих понад 1000 діти. Також дітям, позбавленим батьківського піклування, та дітям з інвалідністю вакцинація від грипу проводиться безоплатно. Лікарі нагадують, що найкращим засобом профілактики проти грипу та його ускладнень є вакцинація. Щеплення проти нього проводять дорослим та дітям вже від 6 місяців, у яких немає протипоказань. Детальніше про щеплення та доступні вакцини у Вінниці будемо говорити з Наталею Авраменко, начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, які зараз є державні вакцини доступні у Вінниці?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що є календар вакцинації, який затверджений нормативними документами, тобто наказом Міністерства охорони здоров'я України. І ці вакцини і вакцинація є обов'язковою. Тобто, звичайно, можуть батьки і люди приймати дорослі для себе рішення вакцинуватися чи не вакцинуватися, але це є доказова база, це є вакцини, які надаються державою безкоштовно. Календар затверджений, до нього можуть бути певні якісь вноситися зміни, але ж знову-таки на законодавчому рівні. Вакцинація починається ще з пологового будинку. Перша вакцинація – це вакцинація від туберкульозу і гепатиту Б. І далі календар затверджує певний вік, коли яку вакцину дитина може отримувати. Це і правець, це дифтерія, це поліомієліт, це краснуха, це епідемічний паротит. Тобто всі ці хвороби профілактуються специфічно за допомогою вакцин. Тобто ще раз хочу наголосити, що і важливо це підкреслювати, що вакцинація є специфічною, тобто кожна вакцина викликає імунітет від певного захворювання. І ще одне важливе, що вакцина не є 100% убезпеченням від того, що людина захворіє, але, і це є доказовою базою, і ми це спостерігаємо, вона дає захист від важкого перебігу захворювання і від того, що може отримати якісь певні негативні наслідки цієї хвороби. Тому надважливо прийняти рішення для свого здоров'я і для здоров'я своїх діток, уберегти їх від важких перебігів захворювання.
І ми говоримо про те, що ці вакцини, вони доступні, вони безкоштовні. Потрібно звернутися, напевно, до сімейного лікаря, так, щоб отримати?
Так, звичайно. Ці всі вакцини, що я перерахувала, забезпечує держава. Звичайно, можливо, і Були такі моменти, коли якоїсь певної вакцини якийсь певний період може не бути, тому що все ж таки складне становище в нашій державі і, можливо, не так може спрямувати держава гроші, стільки закупити вакцини, скільки, можливо, раніше. Але все ж таки ми протягом року забезпечені цією вакциною і є змога звернутися саме до сімейного лікаря. Сімейний лікар порадить, огляне дитину чи дорослого і прийме рішення про вакцинацію і вакцинують за безкоштовно. Звичайно, є і в аптечній мережі вакцини, вони можуть бути іншого виробництва, але всі вакцини, які потрібні, які передбачені календарем щеплення, є в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги, вони безкоштовні і вони доступні.
Що стосується дорослих, тому що дорослі, от вони ніби в дитинстві їм батьки зробили щеплення, вже виросли і забули, і не знають, які вже їм там потрібно щеплення робити повторні.
Це також передбачено календарем, це є дуже важливо. Кожних 10 років людина повинна отримати ревакцинацію від дифтерії і правця. Особливо важливо правець, адже всі ми, дорослі люди, протягом свого життя в побуті отримуємо певні травми. Особливо це літній, весняний період, коли ми працюємо на наших там дільницях або такі ще якісь травми. І тоді ми вже отримуємо профілактику в екстреному порядку. Все ж таки, зазвичай ми рекомендуємо це робити планово, звертатись до свого сімейного лікаря і все ж таки кожних 10 років отримувати профілактику шляхом вакцинації.
А от цікаво, якщо людина от не пам'ятає, коли вона востаннє робила цю вакцину, і в лікаря немає даних, тому що змінили лікаря, чи можна його якось раніше зробити?
Угу. Це теж, що стосується щеплень, дуже гарна у нас все ж таки нормативна база. Настільки все чітко прописано, настільки це от змінюється протягом якогось певного періоду, якісь є нові дослідження. Це теж прописано. Якщо відсутні дані про вакцинацію, вакцинація проводиться. Тобто, якщо людина не пам'ятає, чи вона отримала щеплення від правця, вона звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар знову ж таки визначає, чи немає протипоказань, і людина має право отримати щеплення. Це не буде зайвим навантаженням на людину, не буде якимось чинником для погіршення здоров'я. Це все ж таки буде навпаки давати змогу забезпечити своє здоров'я.
Трохи налякав наших вінничан і, напевно, не лише вінничан, спалах гепатиту, який відбувся в нас от на початку сезону, скажімо так.
Угу.
Багато хто, напевно, кинулися в аптеку купувати вакцини. От чи є зараз безкоштовна вакцина від гепатиту? Тому що ми знаємо, що спалах, хвороба не закінчилася, вона продовжує розповсюджуватися.
Угу.
От, і, можливо, хтось би хотів себе якось убезпечити таким чином.
Ну, перше, що я можу сказати, все ж таки ситуація із захворюваності на гострий гепатит А, вона стабілізувалася. Все ж таки менше наших вінничан захворювають на гострий гепатит А і менше перебуває на стаціонарному лікуванні, тобто такою середньоважкою формою захворювання. Але шлях є контактний в побуті. Тому ми ще раз закликаємо, самий основний шлях – це все ж таки дотримання санітарно-гігієнічних умов. Що стосується вакцинації. Вакцина не є обов'язковою, тобто вона поза межами обов'язкового календаря щеплень. І вакцину, от відбувся спалах, і вакцину нам також надавала держава, приїжджала до нас державна комісія в області працювала, оприділяла і шляхи, і обстеження. І вакцинація, все ж таки вакцина – це є обмежена кількість. Мабуть, і інші області нам цю вакцину передавали, тому що у них немає такої захворюваності, хоча протягом року у всіх областях є там деякі випадки. Вакцину нам передавали, її обмежена кількість, тому про вакцинацію також приймає рішення сімейний лікар. Вакцина є безкоштовною для контактних осіб. Є там певні вимоги, є певні періоди, коли рекомендується ця вакцина. Якщо пацієнт в тісному контакті, йому рекомендується вакцинація. І тоді вже пацієнт обирає, він вакцинується чи не вакцинується. Все ж таки ми очікуємо, можливо, ще нам дадуть вакцину, тоді вакцинація буде більш ширшою. Поки що вона стосується контактних осіб.
А де можна вакцинуватися від гепатиту?
Звернутися до свого сімейного лікаря, якщо контактний, або ж таки сімейний лікар сам запропонує контактним особам щепитися.
І давайте поговоримо ще про вакцинацію по програмі «Здоров'я вінничан». От скільки ще залишилося доз?
Угу. Так, ще раз хочу нагадати, що це наша муніципальна програма. Вона працює, раніше називалася це програма «Стоп грип», тепер вона в рамках нашої програми «Здоров'я вінничан». Це ініціатива була іменно Вінницької міської ради, і незважаючи на військовий стан, незважаючи на певні труднощі, все ж таки нам виділяють кошти на закупівлю цієї вакцини. Було придбано певна кількість вакцини, зазвичай стільки, ми вже знаємо, скільки щорічно наших вінничан бажають щепитися. В нас були певні побоювання все ж таки з тим, що частково виїхали від нас вінничани в інші країни. До нас прибули внутрішньо переміщені особи, але ми спостерігаємо, що все ж таки от середня кількість осіб, які бажають отримати цю вакцинацію, вона стабільна.
І протягом цього епідперіоду ще у нас в середньому є 600 доз, тобто всі бажаючі можуть звернутися до свого сімейного лікаря, в тому числі внутрішньо переміщені особи, це є наші вінничани, і можуть отримати цю вакцину, як ви і сказали, за 50% вартості. А дітки з інвалідністю або позбавлені батьківського піклування вакцинацію мають право отримати безкоштовно.
Скажіть, будь ласка, 50% вартості, яка це саме ціна?
195 гривень. Тобто для збереження свого здоров'я і життя це все ж таки є доступним.
Як це відбувається? Пацієнт звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар дає направлення, і людина з цим направленням куди йде? В аптеку за вакциною чи в амбулаторію?
Пацієнт звертається до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар оглядає пацієнта, приймає рішення, що немає протипоказів до вакцинації, виписує рецепт. Для спрощення механізму придбання вакцини при кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги все ж таки у нас є можливість безпосередньо там придбати цю вакцину в аптечному пункті, щоб вже не виходити на вулицю, не ходити далеко, не шукати цю вакцину. Пацієнт придбаває вакцину за 50% вартості і йде в кабінет щеплення і отримує цю вакцинацію.
Я вам дякую.
Здоров'я всім нашим вінничанам і хочу побажати миру і хочу побажати спілкування правильного з сімейним лікарем все ж таки заради профілактики свого, для збереження свого здоров'я.
Будемо сподіватися, що хворих буде ставати дедалі менше, і нація у нас буде здорова.
Буде.
Наталія Авраменко, начальниця відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту здоров'я Вінницької міської ради, була у нашій студії.